Доброї години. Приїхав до моїх самок гість. Гість здалеку. Подолав хлопчина 600 кілометрів. Євген, місто Чернігів, великий привіт і велике дякую. Попри те, що нутрія їхала досить таки довго, в нас були пригоди, не відразу він до мене попав, тому трішки хлопчик схуд в животі, але будова тіла видно широка. Голова сама по собі також така, скажімо, ведмежа. І що саме головне, він скільки подолав відстань, 600 кілометрів, я його <laughs> відкриваю клітку, він вийшов, даю йому морквину, і він відразу стає на задні лапки і сміло бере у мене з руки, їсть моркву. Про що це може свідчити? От що. Про те, що людина, яка займається нутріями, доволі таки приділяє хорошу увагу нутріям. І не просто увагу, а ще й, скажімо так, товаришує непогано. Тому що нутрія, яка каталась по українським дорогам і вийшла з ящика, дуже часто просто перелякана і не знає, куди бігти. Тут же ж все навпаки. Відразу хлопчина, ну, можливо, подумаєте, бо дуже голодний, ну, питань нема. Але звір, який наляканий, в якого великий стрес, то він і їсти не захоче. Ну, дав їсточки, то хлопчик відразу їсть, дуже добре. Єдине, от він такий зараз має спортивну будову, так як майже три доби подорожував він, тому зробив такий вольєрчик на 80 см у висоту, то не знаю, щоб він, в принципі, якби я тут зробив такий уклончик, то можливо, все-таки на всяк випадок двері буду закривати, щоб не вийшов, бо такі гості чуженькі можуть і вийти. Значить, хлопчині 10 місяців, він у нас квітневий, сьогодні останні дні лютого, вага була 8200, зараз не важив, в принципі, зараз це для мене не важливо. Можливо, якось там при нагоді зважу, коли віса будуть поруч. Але зараз це мене особливо не цікавить. Взяв я його, зараз покажу, до яких принцес. От принцески, їм буде 5 місяців. Вже прилетів, приїхав до них принц. Тому принцеси вже заспокоїлись. Принц на білому коні прийшов.
Буде самочкам за 6 місяців. І потім підуть самки в роботу. Зараз ще покажу два бурих також хлопця. Це ж такі ж самі, як той самець. От вони. Такі гарненькі. Так, ну, з бурими питання вирішено. Всім дякую за увагу. Будьте здорові!